То, що наробила Рашка, це відповідальність тільки в Рашки. Типу, агресор саме Рашка. Ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по п'ятнадцять тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думають, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, вина всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була і так далі, у мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка. То я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Ну ця шароварщина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, ай к'ю піднімати, розвиватися, і все буде окей. Поняли? От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, а, чим можна там волонтерити, і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату джі пі ті, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч двадцять хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри, ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, а, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.